Далі про вбивства, катування, руїни міст і сіл, екоцид, депортацію, ядерний шантаж, енергетичний тероризм. І це лише побіжний і дуже-дуже мінімальний перелік злочинів, які чинить путінська Росія в Україні і щодо українців. І поки наші міжнародні партнери і наші вітчизняні юристи розробляють механізми і алгоритми, як їх притягнути до відповідальності, наша Анна Брикова вже з'ясувала, на що реально можемо розраховувати, як може виглядати покарання для них.
Зруйновані міста. Тисячі вбитих цивільних від катувань під час окупації, від ракетних ударів, від обстрілів дронами, артою, балістикою. За майже півтора роки Великої війни проти України Росія здійснила низку терактів, злочин за злочином. Серед наймасштабніших – ракетний удар у березні минулого року по драмтеатру у Маріуполі, де кількість загиблих достеменно невідома, але оцінюється щонайменше у триста осіб. Наступного місяця ще шістдесят одну людину вбили на Краматорському вокзалі під час евакуації. У Вінниці рашисти поцілили в офісну будівлю у середмісті. Вбили двадцять вісім людей, травмували ще сто дев'яносто вісім. Далі теракт в Оленівці, розстріляна колона цивільних у Запоріжжі, житловий будинок у Дніпрі. Від енергетичного терору потерпала вся Україна. І зрештою... шостого червня рашисти підірвали Каховську ГЕС. Десятки тонн води розлились на всі боки, затоплюючи домівки, вбиваючи людей і тварин, знищуючи екологію.
Цей російський злочин екоциду найбільше за десятиліття в Європі. У більш ніж тридцяти населених пунктах життя зламане. Для сотень тисяч людей у багатьох містах і селах значно ускладнений доступ до питної води.
Під водою опинилося понад п'ятдесят тисяч гектарів лісу, десятки тисяч птахів і щонайменше двадцять тисяч диких тварин під загрозою загибелі. Крім цього, через знищення дамби затопило сховища пального, склади з хімікатами, склади з добривами, могильниками тварин, і все це рушило за течією далі. Нині Росія розпочала гру довкола найбільшої атомної електростанції Європи – Запорізької, ядерним шантажем намагаючись як зупинити український контрнаступ, так і залякати світ ймовірним викидом небезпечних радіоактивних речовин. І вкотре влаштовує довкола свого ж різнопланового тероризму брехливий театр абсурду.
Украинцы играют в опасные игры. Как они умеют инсценировать всякие трагедии, мы знаем. Вот насчет раздачи йода, прочих препаратов. Они также инсценировали Бучу. Они также инсценировали в свое время э, удар якобы российской ракеты по вокзалу в Краматорске.
І дітей українських росіяни, мовляв, не вони викрадали. Порушення міжнародного права і бодай якихось норм моралі вже синонім Російської Федерації.
Росіяни абсолютно дегуманізована нація. Там гуманності немає взагалі не на краплину. Вони мають дуже чітко сформовану геноцидну політику. Ця геноцидна політика включає е, цілий спектр злочинів, які вони здійснюють проти українських дітей.
Це і про вбивства, і навмисні поранення дітей під час обстрілів, і сексуальне насильство, і катування. Дітей розлучають з батьками, забирають нібито в оздоровчі табори на тимчасово окупованих територіях або ж у глиб Росії. Їм приписують хвороби, змінюють імена, віддають на усиновлення. Геть маленьких примушують забувати, хто вони.
На сьогодні вони роблять абсолютно все, від психологічного тиску до паспортизації, від повної індоктринації дітей, як тільки вони потрапляють під контроль російської влади.
Викрадених неповнолітніх майже дев'ятнадцять з половиною тисяч. Це тільки ті, чиї дані є і за якими звертались родичі, свідки або представники місцевої влади. За весь час вдалося повернути лише триста вісімдесят дітей.
Але кожного разу це спецоперація. І тому, власне, пан Єрмак Володимир Олександрович постійно апелює до міжнародної спільноти про механізм. Дайте механізм, давайте зробимо повернення дітей масовим.
Утім, поки це на стадії розробки. Тим часом саме за викрадення дітей Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт як російської омбудсменки Марії Львової-Білової, так і президента держави-агресорки Владіміра Путіна.
Це, безумовно, дуже важливий факт. Це, по суті, історичне рішення, тому що, скажімо, президент Російської Федерації став четвертим чинним главою держави, на якого Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт. В Римському статуті є чітке зобов'язання виконувати всі приписи, всі накази, всі ордери на арешт Міжнародного кримінального суду для всіх держав-учасниць Римського статуту.
І це, по суті, зробило Путіна невиїзним у цивілізовані країни, аж сто двадцять три, які ратифікували статут. Іншим історичним рішенням на шляху до покарання Росії став запуск Міжнародного центру із переслідування за злочин агресії проти України. У команді близько двадцяти прокурорів з України, Євросоюзу, США, а також представники Міжнародного кримінального суду.
The work of the center.
Діяльність центру буде спрямована на ефективне та всебічне розслідування та притягнення до відповідальності за злочин агресії, який є первородним гріхом. Його вчинення відкрило шлях до сотень тисяч інших міжнародних злочинів.
Серед них умисні вбивства цивільних осіб, сексуальне насильство, тортури, насильницьке переміщення цивільного населення, зокрема і дітей, мародерство та багато інших. Загалом понад дев'яносто три тисячі воєнних злочинів.
Слава Україні!
Наступним кроком же має стати створення спецтрибуналу, аби притягнути до відповідальності вище військове та політичне керівництво Росії. Один за одним резолюції на підтримку ухвалюють парламенти різних країн та організацій. Утім, питання моделі судочинства і досі відкрите.
В так званій кор-групі, це група, яка працює безпосередньо над моделлю трибунала, над тим, як він має працювати і в подальшому над основоположними документами такого трибуналу, працює тридцять дев'ять країн.
Це, зокрема, і Сполучені Штати Америки, і Велика Британія, представники, і Франція, Німеччина, ну, багато-багато країн.
Ймовірних моделі три. Перша – створення спецтрибуналу за резолюцією Генеральної асамблеї О О Н, яка б запропонувала Генсеку укласти угоду з Україною про створення міжнародного трибуналу. Другий сценарій передбачає створення трибуналу за багатостороннім міжнародним договором, на кшталт того ж Нюрнберзького, на якому судили нацистів. І третій – гібридне проведення суду за українським законодавством, але із залученням міжнародних структур для контролю його діяльності. Утім, проти останньої виступає Україна.
Рішення це має виноситись не тільки іменем України, як в гібридній моделі, а іменем всього світу. Бо насправді злочин агресії, він торкнувся багатьох країн і багатьох людей в світі. Звичайно, найбільше постраждали українці, але це злочин проти основ безпеки світової.
Дискусія щодо моделі трибуналу триває, і процес цей не швидкий. Термінів не називають, адже судочинство має бути належним. Утім, що покарання за злочин неминуче і трибуналу бути, рішення вже остаточне. Анна Брикова, Євген Олінський, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.